Виконуємо номер чотириста двадцять сім із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка одинадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Кут при основі рівнобедреного трикутника дорівнює сімдесят градусів. Знайдіть кут при вершині. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротку умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, він рівнобедрений, бічні сторони А Б і Б С у нього рівні. Кут при основі – це кут Б А С дорівнює сімдесят градусів. Потрібно знайти кут при вершині, це кут А Б С. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, тому кут А С Б дорівнює куту Б А С і дорівнює сімдесят градусів, як кути при основі рівнобедреного трикутника. Також ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому, щоб знайти градусну міру кута А Б С, потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти градусні міри кутів А С Б, суми градусних мір кутів А С Б і Б А С. Отримаємо сто вісімдесят відняти сімдесят додати сімдесят, сто вісімдесят відняти сто сорок буде сорок градусів. І записуємо відповідь. сорок градусів. Номер чотириста двадцять сім із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка одинадцять із підручника Математика сім виконано.